Військовослужбовці та мобілізовані мають право на участь у програмі єОселя на пільгових умовах. Але на практиці, навіть за наявності права, багато хто стикається з відмовами, затягуванням процесу або неможливістю придбати обрану квартиру. Я юрист з питань нерухомості юридичної компанії «Приходько та Партнери». Ми супроводжуємо військовослужбовців та мобілізованих у процесі купівлі житла за програмою єОселя від первинної перевірки до підписання кредитного договору та реєстрації права власності. Для військових програма передбачає пільгову відсоткову ставку, але ключові проблеми зазвичай виникають не з банком, а з документами, об'єктом нерухомості або процедурою. Часто люди подають заявку, не знаючи, чи підходить конкретна квартира, чи відповідають документи продавця вимогам банку, або як правильно діяти, якщо заявник перебуває на службі. У нашій практиці були випадки, коли військовослужбовець фізично не міг бути присутнім на всіх етапах процесу. Ми організовували юридичний супровід дистанційно, перевіряли об'єкт, документи продавця, взаємодіяли з банком та нотаріусом, що дозволило успішно оформити кредит і право власності без зривів. У межах супроводу єОселі для військових ми перевіряємо право участі в програмі, аналізуємо квартиру та документи продавця, перевіряємо обтяження, арешти та судові ризики, супроводжуємо комунікацію з банком, готуємо та перевіряємо договори, організовуємо процес з урахуванням служби та обмеженої присутності клієнта. Ми працюємо так, щоб процес був зрозумілим, контрольованим і безпечним для військовослужбовця. Якщо ви проходите військову службу або мобілізовані та плануєте купівлю житла за програмою єОселя, напишіть нам або залиште заявку. Ми проконсультуємо або візьмемо весь процес під ключ.